Вітаю вас! Маю до вас цікаву новину. Після тривалих дебатів і важких обговорень я запускаю Клуб економічної мудрості. Я думаю, що це якраз саме доречна назва. Це буде спонсорський пакет для самих, ну, як ви розумієте, мудрих і для тих, кого цікавить економіка. Але звертаю вашу увагу, що це за економіка. Ну, дивіться. Ви захотіли зайнятися бізнесом. От і поговоримо. Ви ніколи не думали відкрити ломбард? Ні? Поговоримо. А інтернет-магазин? А ви знаєте, як налог подавати? Що, не знаєте? Ой, це ж не складно. <laughs> Просто я хочу дійсно, щоб, ну, от кого це цікавить, і кого дійсно цікавить реальна економіка, поговорити. В тому числі поговоримо, як і гранти брати. Це теж можна. Але я розумію, ну всі ж будуть бізнесом займатися. Тому для тих, кого цікавить економіка і інвестиції, отут все обговоримо. Про депозити згадаємо. Поговоримо про таку екзотику, а якщо купити акції американських компаній, і можна жити за рахунок дивідендів? Розповім. А от в Україні акції купувати можна чи ні? Ні? А чули таке страховий поліс? Ні, ну на їх можна. Теж поговоримо. Ну, звичайно, розкажу вам, як читати цю різні фінансову звітність, так між строчок. Якщо буде дуже цікаво, поговоримо навіть про економічну теорію. Але дивіться, хоча він економічний, ще й мудрості, але якщо так трапилось, що ви не економіст, не проблема. Що-що, а розповідати про складне простими словами я добре вмію. Так що, якщо є таке бажання стати мудрішим і добре розбиратися в економіці, запрошую вас в свій клуб економічної мудрості. Звичайно, я планую там ще, ну, крім того, що там відео і так далі, запустити такі закриті чати. Ну, знаєте, от буває якийсь кейс, щоб обговорити. Ну, серед своїх. Ну, тому що, знаєте, це все-таки, ну, така більш практична річ. Теж реально. Можна там зробити навіть дійсно такі практичні майстер-класи лише для своїх. Це теж можна. І так, з листопада спонсорський пакет "Клуб економічної мудрості". Він вже якби існує, так що при бажанні можете вступати. Але Ну, я розумію, що хтось скаже, ну це не для мене, це складно, це багато. Я хочу попроще. Будь ласка, є спонсорський пакет, дешевше не буває. Оце якраз для масових спонсорів, яких цікавить поспілкувати, задати запитання. Що таке, знаєте, така, давайте так, от, кого більше цікавить відео такого історико-політичного характеру, де економіка є, але не багато. Оце якраз для спонсорів дешевше не буває. Це дійсно більше для спілкування і більше для такого просто. Тим паче, дивіться, яка ситуація. В зв'язку з тим, що запускаємо клуб економічної мудрості, оцей пакет спонсорський для продвинутих спонсорів, ну, ліквідуємо. Ну, не зразу, але ліквідуємо. Тому, будь ласка, хто у нас продвинутий спонсор, можете стати або клуб економічної мудрості, <laughs> або просто спонсором. Як вирішите. І в майбутнім всі прем'єрні покази відео для спонсорів будемо показувати для всіх спонсорів, ну, хто бажає подивитися. Всі, хто хоче там поспілкуватись, початися, для всіх спонсорів. Всі, хто хоче задати запитання, для всіх спонсорів. А от якраз хто вже так дуже хоче поговорити дуже серйозно про економіку, оце клуб економічної мудрості. Я навіть планую так, що ми трошки його розмежуємо. От спонсори, такі, яким більше треша, хеша і так далі. І для клуба, де <laughs> хайпа треша не буде, а буде дійсно більше економіки. Так що думайте, вирішуйте. А, ну якщо ви ще не спонсор, нема проблем. Заходьте на сторінку мого YouTube каналу, там є така спонсорство. Тисніть і все. Або дешевше не буває, або мудрість. Обирайте. А поки ви думаєте, ви можете написати запитання по темі цього відео. Дякую за увагу. <laughs> До побачення.